Парад товстосумів. Рейтинг найзаможніших опублікувало видання «Фокус». Перше місце традиційно посів Рінат Ахметов. Його статки сягають майже сімнадцяти мільярдів доларів. Другу та третю сходинку рейтингу посіли Ігор Коломойський та Геннадій Боголюбов. Свої доходи збільшив Дмитро Фірташ. За рік у сумі додав п'ятсот мільйонів доларів. За бізнесменом розташувались Вадим Новинський, Віктор Пінчук, Костянтин Жеваго та Костянтин Григоришин. На п'ятий їм наступає власник правління «Миронівський хлібопродукт» Юрій Костюк. Десятку найзаможніших закриває засновник групи «Донецьксталь» Віктор Нусенкіс. Крім того, до рейтингу товстосумів увійшли Петро Порошенко, Валерій Хорошковський та Сергій Тігіпко. Останній заробив за минулий рік понад вісімсот мільйонів доларів. Ну а переможцем у номінації «Стрімке збагачення» можна назвати старшого сина президента. Він за рік поповнив прибутки удвічі. Відтак Олександр Янукович володіє сумою уже у майже двісті мільйонів доларів і посідає сімдесят шосте місце у рейтингу.